Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи, хто в будь-яку мить готовий засвідчити, що ти реальний, ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить. Все свідка для себе шукає якогось. <laughs> Немає людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко. Та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же, побудь же іншим мені. Мій Боже, постій поблизу. Помовч, подихай.